Знаєте, чому ви не можете позбутися панічних атак і тривог? Тому що вони знаходяться у вас в підсвідомості, вони не контрольовані вами. Скільки разів ви собі повторювали, ну немає причини для того, щоб тривожитись, ну немає причини для небезпеки. Але ваша підсвідомість цю інформацію не сприймає. Насправді у вас в підсвідомості є так звана програма, яка викликає у вас ці відчуття. Вона, програма, утворюється, як правило, з дитинства. Якщо дитину не любили, якщо дитині не проявляли достатньо уваги, любові, не давали відчуття безпеки, або дитина отримувала стреси, була свідком агресії, або просто кошмарила її все дитинство. Ті всі негативні емоції падають прямо в підсвідомість дитини. В той момент утворюються програми, і коли підсвідомість дитини закривається приблизно в десять-п'ятнадцять років, воно може викликати у вас такі відчуття. Коли воно виникає, питання часу. У когось це виникає в ранньому підлітковому віці, у когось взагалі на старості років. Тому боротися з панічними атаками і тривогами немає ніякого смислу, їх потрібно видаляти з підсвідомості. Тому записуйтесь на безкоштовну консультацію, я вам допоможу це зробити.